Наша політична сила, як одна з найбільш послідовних опозиційних політичних сил, починаючи з дві тисячі десятого року з президентських виборів, сьогодні, по суті справи, викреслюється область за областю з можливості приймати участь у виборах. Це вже зовсім інший рівень боротьби з демократією з боку команди Yanukovich. Я можу сьогодні констатувати, що в чотирьох областях наша політична сила, по суті, викинута з політичного процесу. Ми не будемо приймати участь, так як якщо не буде поправлена ситуація в чотирьох областях – в Харківській, в Київській, в Львівській і в Луганській області. Як це відбувається? Наша політична сила, ви знаєте, оголосила серйозні кадрові зміни в партії. І ми вважаємо, що це зміцнить нашу партію, це зміцнить її можливість е, бути більш демократичною, більш впливовою в нашому суспільстві, більш авторитетною. В багатьох областях ми поміняли керівництво обласних партійних організацій для того, щоб посилити партію, частину депутатів місцевих органів влади, частину політичних функціонерів виключили з партії. Тому що сьогодні зміцнення кадрового складу партії, зміцнення її ідеологічної позиції, модернізація партії повна, щоб зробити її справжньою традиційною партією з усіма складовими, сьогодні це є однією з наших завдань. Як почала діяти команда Yanukovich? Київська область. Вони запросили до спільної роботи керівника обласної партійної організації, якого ми звільнили, причому звільнили на легітимних конференціях з повною підтримкою всієї партії одноголосно. У нас була проведена е, вся робота, яка призвела до легітимної зміни керівництва. Після того, як це відбулося, е, діюча влада через Міністерство юстиції заблокувала реєстрацію нового голови партії, видала посвідчення про реєстрацію старому керівнику партії. Міліція, Міністерство внутрішніх справ видала дублікат печатки цьому старому керівнику партії і, по суті справи, викреслила нашу партію, тому що сьогодні пропозиції по кандидатам в депутати формуються в адміністрації президента паном Льовочкіним і, безумовно, при повній підтримці пана Yanukovich. Тобто депутати сьогодні від імені нашої політичної партії висуваються не від партії, а від адміністрації президента Yanukovich.
Ця людина сьогодні, яку вони запросили до роботи, підписує самочинно всі документи, а сьогодні, ви знаєте, починається виборчий процес, і Міністерство юстиції України приймає не документи від партії, від легітимного керівництва, а приймає документи від цього, по суті, колишнього керівника обласної партійної організації. Крім того, все це базується на рішенні судів. Причому, як по Львівській області, те ж саме в Львівській області відбувається, так і по Київській області. Рішення приймається одним судом Печерським, одним і тим же суддею, паном Волковим, Вовк, Вовк. І е, всі ці рішення, е, по суті, втручаються в формування керівництва партії. Така ситуація в Харківській області, така ситуація в Луганській області. В Івано-Франківській області почалася зовсім нова модель, по суті, позбавлення нашої політичної сили можливості будувати своє внутрішнє партійне життя. В Івано-Франківській області почали партією влади утворюватися альтернативні осередки нашої партії, проводяться альтернативні збори, і діюча влада видає печатки альтернативним структурам, які не мають ніякого відношення до нашої партії. І так само у них приймаються документи для реєстрації для участі в виборах. Для того, щоб ви зрозуміли, що це повністю протирічить Конституції і законам України, я, можливо, прочитаю лише дві короткі цитати з наших ключових законів. Конституція говорить про те, стаття шість, що органи виконавчої, законодавчої та судової гілки влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією Конституцією межах і відповідно до законів України. Державна влада в Україні формується з трьох гілок – це законодавча, виконавча і судова. І далі пряма цитата з закону України про політичні партії, де чітко сказано, що втручання з боку органів державної влади та органів місцевого самоврядування або їх посадових осіб у створення і внутрішню діяльність політичних партій та їх місцевих осередків забороняється. Просто пряма норма. Крім того, є рішення Конституційного суду від двадцять третього травня дві тисячі першого року, де прямо сказано, що всім державним органам влади забороняється будь-яке втручання в внутрішню діяльність і партій, і громадських організацій. Ми всі ці документи після завершення нашої, або вже вам роздані, вони у вас є. Тобто, по суті справи, сьогодні суди а вірніше декілька судів, які знаходяться в системі впливу Yanukovich, його адміністрація на чолі з Льовочкіним, його Міністерство юстиції на чолі з Лавриновичем сьогодні, по суті, захоплюють нашу партію. І враховуючи, що ми не можемо в судах знайти ніякої відповіді, і взагалі судам заборонено було всі останні роки навіть позови приймати про е, будь-які спори всередині партії, сьогодні ми позбавлені права захистити навіть свою партію, тому що від них влада приймає всі заявки на участь в виборах, а не від нас. Це екстраординарна подія, тому що тоді взагалі говорити про вибори, про опозицію, коли нас сьогодні через суди і силові структури, а крім того Мін'юст, позбавляють права участі в виборах, говорити про демократичні вибори взагалі не доводиться. Враховуючи, що наша політична команда є, ну, власне, в політичному полі однією з самих значимих, враховуючи те, що Україна є членом Парламентської асамблеї Ради Європи і знаходиться під моніторингом Парламентської асамблеї Ради Європи, що дає можливість давати оцінки тому, що відбувається в Україні, в тому числі в напрямку розвитку демократії, системи права, всіх наших конституційних кроків, я дуже просила би використати всі дипломатичні можливості для того, щоб запобігти такому, я би сказала, новітньому для України, грубому порушенню прав партій на прийняття участь в виборах. Якщо Парламентська асамблея Ради Європи, моніторинговий комітет, ключові європейські інституції зараз не втрутяться в межах дипломатичних можливостей і в межах системи нашої співпраці в цей процес, наша політична сила просто вимушена буде оголосити про вихід з політичного процесу, з виборів до місцевих органів влади. Тому що замість нас, під іменем нашої партії, через шахрайство в судах і в Міністерстві юстиції, не наша партія буде приймати участь в виборах, а будуть приймати представники діючої політичної, діючої при владі політичної сили. От така ситуація. Я думаю, що у нас є час це поправити, якщо президент України, який останній раз, перебуваючи в Німеччині з офіційним візитом, чітко сказав, що місцеві вибори – це буде тест нової влади, випробування на дотримання всіх демократичних принципів.